Українські страховики прогнозують подальше зростання попиту на страхування житла та авто від наслідків бойових дій. Як це працює зараз і як можна застрахувати свою домівку, говоримо із генеральним директором Національної асоціації страховиків України Денисом Ястребом. Чи підтверджуєте ви інформацію, що є така тенденція до зростання, от що попит на страхування житла і автомобілів зростає?
Так, я можу цілком підтвердити таку тенденцію. Вона в нас фактично розпочалась з осені двадцять другого року, і протягом цього періоду аж до сьогодні ми постійно спостерігаємо збільшення попиту і пропозиції на таке страхове покриття.
А розкажіть тоді, як це відбувається, як це можна зробити? Тобто, від чого саме ми страхуємо е, своє житло? Давайте, ну, зосередимось на житлі, наприклад. Тобто, від прильотів чи від, від, ну, від чого? Тобто, наскільки це широкий спектр?
Окей, да. Ну, дивіться, сьогодні е, покриття, яке пропонується страховиками, воно забезпечує збитки від е, прильотів. Це у нас ракети, це у нас е, дрони, ну, шахеди, до яких, е, про які ми вже багато разів бачили і чули. Це і пряме влучання, це і дія вибухових хвиль, це дія уламків, це дія осколків. Тобто можна сказати, що це повний спектр уражень і пошкоджень, які спричиняють ракети і спричиняють дрони.
Але також тут немає е, страхування від ядерного вибуху, так пишуть страховики. Чому? Тому що це занадто гіпотетично і теоретично поки що, чи це занадто дорого для страховиків, ну і невигідно?
Тут насправді мова не в тому, щоб дорого і невигідно, просто ми повинні розуміти, що є е, дія знарядь війни, таких як ядерні, ядерна зброя або, наприклад, дуже такі серйозні бомби, такі здоровенні каби, які ми бачимо, спостерігаємо в, на території України, які мають дуже значні території руйнації і при цьому дуже сильно високий ризик кумуляції цих збитків. І такі збитки покрити, фінансово забезпечити їх покриття на сьогоднішній день в Україні є досить проблематично і для деяких компаній навіть неможливо. Тому і страховики не покривають такі речі.
А чи є вже прецеденти, якісь та успішні кейси? У мене навіть, ну, язик не повертається вимовити, тому що це зовсім не про успіх. Але чи є вже от такі якісь практичні, практичний досвід того, що відшкодували страховики житло, яке було застраховане?
Ну, я вам не зможу привести конкретні приклади з назвами компаній, але скажу, що зі звітних даних, які ми отримуємо постійно від страховиків, ми бачимо, що за цими видами страхування у нас виплати також зростають, так само, як і зростає кількість контрактів і надходжень страхових платежів. Тому висновок наступний, що цей вид, ці, ці, це покриття, ці види страхування, вони є правильними і такими, що відповідають їх суті, тобто покривають збитки наших громадян від подій, які вони застрахували, в тому числі і потрапляння цих знарядь війни.
Ну і по географії я підозрюю, що більше таких от звернень, страхувань саме у прифронтових якихось територіях, ті, які ближче до зони бойових дій.
Ну, насправді тут е, треба, необхідно обережно такі висновки робити, тому що е, кожен договір страхування, який покриває е, у нас ці дрони, ракети і дію цих дронів, ракет, він має е, певні територіальні обмеження. Тобто класичні виключення з цього покриття є території, які знаходяться тимчасово в окупації, і також прифронтові території з різним кілометражем від, скажімо так, нульової точки зіткнення, тобто там від шістдесяти до ста кілометрів, оце та зона, яка не покривається договорами страхування.
Цікаво. А чому таке рішення?
Ну, це фактично <clears throat> обмеження, які покривають, скажімо так, найбільшу зону ризику пошкодження і транспортних засобів, і майна, в тому числі тими знаряддями, про які ми говорили, які мають дуже велику зону ураження і дуже великий руйнівний ефект. Тому для того, щоб врівноважити це покриття, страховики мають обмеження в договорах, і воно є сьогодні досить стандартним для, для, для всіх страхових компаній.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що ближче, ніж на шістдесят-сто кілометрів від там зони бойових дій, страховики не можуть покривати житло?
Так, так.
Угу.
І якщо, скажімо, особа застрахувала своє майно і була на достатньо великій відстані від зони бойових дій, і зона бойових дій рухається в напрямку, де знаходиться таке майно, якщо це майно потрапляє в цю зону, там стокілометрову або шістдесятикілометрову, то страхування там діяти не буде.
Нічого собі. А як щодо Одеси, наприклад, там дрони з моря летять, там взагалі, ну, важко говорити про якийсь кілометраж.
Одеса, Одеса, вона не знаходиться у виключеннях, це те, що мені відомо, тобто там всі збитки покриваються.
А от Харківщина, мені здається, що ні.
Харківщина, мож, деякі страховики ще використовують таке обмеження, як наближення до кордону з Р Ф, з агресором, на тих же правилах, як і з зоною бойових дій.
Скільки коштує застрахувати своє майно від війни?
Ну, на початку, коли е, у нас е, тільки почалася пропозиція таки, такого покриття у двадцять другому році, це були такі подекуди значні суми, е, але вже за три місяці е, почались, почали, ми почали спостерігати падіння е, цих тарифів. І на сьогодні, якщо вже говорити, то, наприклад, в стандартне покриття каско, це страхування транспортних засобів, багато компаній включають безкоштовно ці покриття від знарядь війни. Якщо ми говоримо про квартири, про нерухоме майно, то це соті відсотка від вартості майна, там один, дві, одна-дві соти від вартості квартири.
А автомобіль? По такій самій схемі, так чи ні?
Автомобіль, там також досить незначні, скажімо так, збільшення до тарифу, а напевно вже більшість страховиків може запропонувати це як опцію безкоштовно.
І як відбувається цей механізм, коли от прилетіло у твою домівку, а потім ти дзвониш страховику і команда якась приїжджає для оцінки наслідків, так?
Ні, на, насправді трошки по-іншому, і алгоритм виглядає наступним чином, що коли втрапилась така ситуація, рекомендація від усіх страховиків, по-перше, впевнитись у власній безпеці, у безпеці тих, хто є поряд.
Угу.
Якщо комусь треба надати першу допомогу, то зосередитись саме на цьому. Після того, як все стало більш-менш безпечно, тоді вже необхідно телефонувати до державних органів компетентних, там, до поліції, до ем ен ес, швидку, якщо потрібно, потім вже телефонуємо страховику. Кожен страховик має алгоритм, скажімо так, для того, щоб врегульовувати такий страховий випадок, але він є більш-менш стандартний для всіх. От, і фактично консультує страховик, що робити. Це, як правило, зробити фотознімки, можливо, на камеру зняти телефону, відео, записати контакти свідків, які бачили це те, що відбувалось, і далі звернутися вже безпосередньо до страхової або онлайн, або з особистим візитом, написати відповідну заяву з описом обставин, долучити ті фотознімки, контакти свідків, і далі страхова вже буде врегульовувати цей випадок, рахувати збиток, здійснювати огляд, ну і виплачувати страхові відшкодування. Тобто досить стандартний процес він.
От е, зараз питання від людини, яка взагалі ніколи з цим не зіштовхувалась, так?
Не важкий.
Е, ось ці гроші, які страховики тобі можуть компенсувати за пошкоджене майно, тобі обов'язково їх витратити на відбудову цього майна? Чи ти можеш їх там витратити, не знаю, на, ну, на що хочеш, це там зйом іншої квартири, переїзд чи побудова іншого будинку, там, не знаю, чи там є якісь певні умови?
Ну, дивіться, за загальним правилом, те, що в нас в законодавстві написано і в податковому, то це цільові гроші, які необхідно, необхідно витрачати на відновлення того, що було пошкоджено. З точки зору страховиків, страховики не контролюють процес використання цих коштів. Єдине, що може бути, коли людина, наприклад, просить оплатити за рахунок цих коштів вартість відновлюваних робіт, там якісь підрядні організації або С Т О, там, або будівельникам, або, наприклад, там, коли вікна розбиті, там, виробникам цих вікон. Це можливо, і страховик за вказівкою такої особи може оплатити туди кошти. Якщо людина отримала на руки ці кошти, то фактично вона їх може витрачати на власний розсуд.
А скільки компенсується? Це також буде виявлено вже після огляду, да, після спілкування там?
Ну, да, це, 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 це залежить від пошкоджень і фактично є е, максимальні, скажімо так, можливі виплати за договором, вони обмежуються або страховими сумами.
Угу.
Це та сума, в рамках е, яку, про яку домовляються страхувальник і страховик на початку укладання договору, або, можливо, деякі страховики ще запропонують е, якісь ліміти під е, кожен ризик. І в рамках е, цих лімітів або страхових сум страховик виплачує. Якщо говорити про конкретну суму, то це, як правило, або вартість відновлювального ремонту, якщо річ підлягає відновленню, і вона вже рахується або на підставі рахунків С Т О, або на підставі рахунків будівельних організацій, ну і так далі, в залежності від вартості ремонту, матеріалів і тому подібне. І оцю суму тоді страховик або перераховує на ці організації, які будуть ремонтувати, або ж віддає людині.
А якщо, наприклад, я ще й подаю заявку до місцевої влади на, не на відшкодування, а на відбудову там пошкодженого житла, чи паралельно там подаю, не знаю, на компенсацію там до суду на Російську Федерацію. Тобто паралельні треки можливі, чи тільки от якщо житло застраховане, то місцева влада не буде тобі давати це відшкодування?
Дивіться, за загальним правилом для страховика ці паралельні треки або паралельні запити, вони не мають значення. Єдине, що Для того, щоб бути до кінця в цьому впевненим, я би рекомендував перечитати умови договору страхування, тому що інколи там можуть такі бути умови, які говорять про те, що якщо особа десь отримала вже якесь відшкодування за це пошкоджене майно, то страховик не сплачує. Але за загальним правилом воно не повинно впливати. З точки зору отримання від держави чи якихось інших організацій, інституцій компенсацій, тут необхідно вже розуміти і знати правила таких компенсацій, які розробляються такими інституціями або державою, і слідкувати за цим. Тобто по страхуванню з цим проблем не повинно бути.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з генеральним директором Національної асоціації страховиків України Денисом Ястребом. А якщо у вас є запитання до пана Дениса, якщо у вас трапилася така ситуація, або ви просто цікавитеся, як можна застрахувати своє житло чи автомобіль від наслідків війни, можете подзвонити нам нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж написати на студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. І я зачитаю ваше запитання пану Денису. А у мене є запитання ще от про кількість цих страхових компаній. Як я зрозуміла, їх зовсім так і небагато. Щось там шість, сім, ну зовсім небагато, так, як для таких випадків і ситуацій в Україні. А чому, на вашу думку, чи а, ця категорія, ну категорія відшкодувань, а, вона якась ускладнена, чи це просто, знову ж таки, невигідно страхувати від цього, тому що пошкоджень і прильотів щоденних дуже багато, і просто, ну, невигідно це робити.
Ну, я з кінця почну.
Угу.
Класично ринок страхування в Україні та й, напевно, в будь-якій іншій державі мав виключення, які стосуються громадських заворушень, військового стану, якихось переворотів і так далі. Тобто це ті речі, які не покриваються класичним страхуванням ніде. Однак через те, що ми вже довгий період часу живемо фактично з військовим станом, з окупованими територіями, в Україні потроху страховики, маючи запит від клієнтів, від споживачів на таке страхування, почали пробувати, я би так сказав, і пропонувати такі продукти. І вже, напевно, з п'ятнадцятого року ми мали покриття і для фізичних осіб, і частково для малого і середнього бізнесу певних подій внаслідок війни. Це скоріше виключення і, скажімо, європейські країни, де ми також розміщуємо, скажімо так, наші ризики страхових компаній при настанні цих випадків, вони дуже так прискіпливо дивляться до такого покриття для нас, і поки що нам не вдається мати там широку співпрацю з, з європейськими страховиками з цього приводу. Отже, все, що відбувається в Україні, все, що пов'язане з військовими ринками, з військовими ризиками, воно лягає на плечі українських страхових компаній. З приводу кількості страхових компаній, насправді їх більше, ніж сім чи десять, тобто сьогодні маємо більше п'ятдесяти активних страховиків в Україні. Чому кажу активних? Бо це ті страховики, які пропонують свої продукти широкому колу осіб, не є там створеними для спеціальної мети, там, наприклад, кептивні компанії і так далі. І вони сьогодні також пропонують ті чи інші продукти з покриттям військових ризиків. І тут мова йде і про захист майна, квартир, там, будівель, про захист автівок, про життя і здоров'я, там, нещасні випадки або медичну допомогу внаслідок уражень цими об'єктами. Тому досить широке коло таких страховиків є. Просто, напевно, можливо, реклама або якісь інші речі виділяють певну кількість компаній, де вони більш агресивно, скажімо так, розказують про свої послуги. Однак, зайшовши на сайт компанії страхової, там через пошук на веб-сторінках, можна дізнатись про той чи інший продукт. І там, наприклад, напевно, можна купити і онлайн таке страхування.
Дезінформувала мене Ліганет, тому що тут написано п'ять-шість <laughs> українських страховиків, які працюють.
Так починалось, це правда.
Ага.
Так починалось в двадцять другому році, це дійсно були там п'ять-шість страховиків, які почали пропонувати, але на сьогоднішній день скажу, що більшість страховиків, страховиків, які активно працюють, мають такі страховки.
Перед вами в мене була розмова з юристкою, правозахисницею, от, і там ми говорили про обмеження певних прав і свобод, які Україна може вчиняти та по відношенню до своїх громадян, зокрема під час воєнного стану. І один з них – це от можна вилучити майно твоє, якщо воно потрібне там для виконання завдань бойових, так, умовно.
Угу.
Але зрозуміло, що це йдеться про лінію фронту, а тут обмеження діють, звісно. Але чи може таке бути, чи включає страхування, що твоя домівка буде потрібна там для виконання завдань бойових і там Збройні сили потребують її для цього? Чи може бути таке прописане в страхуванні, чи ні?
За, на сьогодні це також класичне виключення зі страхового покриття, коли держава забирає у людей певне майно для потреб військових або інших будь-яких потреб, то це не може покриватися страхуванням. Тобто тут, тут страховики не працюють на цьому полі.
Ну і наостанок хочу вас запитати, що у нас зі страхуванням е, життя?
Тут одна.
Е, зі страхуванням життя під час війни і наслідками війни.
Ну, так само, як і в ризиковому страхуванні, страховики життя пропонують е, власні продукти, які пов'язані з нещасними випадками, пов'язані зі здоров'ям, з його відновленням, і так само досить широке покриття, досить широкий спектр продуктів на сьогодні існує. І на, на різний, скажімо так, гаманець і на різний смак можна собі підібрати страхування.
Тобто можна себе застрахувати і від прильотів, так, і е, якби від цих, цих, що ми перерахували вище.
Так, так. Да. І, да, і скажу, і скажу, що, напевно, одним з найперших продуктів, який з'явився, це був продукт саме для життя і здоров'я людини.
Угу. А потім уже у людей був запит на майно. Ну, в принципі, це логічно.
Так, так, так.
З генеральним директором Національної асоціації страховиків України Денисом Ястребом ми поговорили про страхування житла і авто від наслідків війни. Розмову вела Ірина Сампан.